Про те, чим день сьогодні нас потішив, про приємне і не дуже вже за мить розкажемо, покажемо. Вітаю, я Оксана Гнатишин. Ви дивитеся новини на телеканалі ен те а. Наші журналісти вам розкажуть про таке. Викрадене немовля. Двоє німців намагалися вивезти з України чотириденну дитину. В чергу на житло студенти борються за право жити у гуртожитку. Звичайний клас для особливих школярів. Дітей з особливими потребами вчитимуть разом з іншими учнями. Незаконне вивезення дитини. Львівські прикордонники затримали двох німців, які намагалися перетнути кордон з чотириденним українським немовлям. Сталося це у пункті пропуску Краковець. У салоні автомобіля також їхали ще двоє неповнолітніх дітей, громадян Німеччини. Автомобіль прямував у напрямку Польщі. Зараз тривають заходи щодо перевірки законності видачі наданих на паспортний контроль документів на вивіз дитини та встановлення особи і місця проживання матері немовляти. За словами затриманого чоловіка, це немовля його дитина від українки, з якою він планує одружитися. Однак в українських прикордонників викликав підозру той факт, що німець досі ніколи не був в Україні, а так звана українська дружина ніколи в Європі.
Ми з'ясували, що дитина була народжена в місті Львові, також всі ці документи були видані в місті Львові. І відповідно підтверджень стосовно того, що він дійсно є батьком дитини, ніяких немає. І є місце факту незаконного вивозу громадянки України через державний кордон. По даному факту проінформовано працівників органів внутрішніх справ за ознаками виявлення кримінального правопорушення за статтею сто сорок дев'ять «Торгівля людьми».
Гостре квартирне питання для студентів. Львівські виші цьогоріч лідирують за кількістю поданих заяв зі всієї України. Студентські ж містечка не гумові та уже розходяться по швах від спудеїв. А біля гуртожитків уже вишикувались черги на поселення. Як вирішують цю проблему в університетах, дізнавалися наші журналісти.
Битва за місце в гуртожитку, валізи, гамін, розгублені студенти, нервові батьки та вщент заповнені коридори. Пошуки себе у списках на поселення, що висять від стелі до підлоги. Ці випробування не з приємних, проте як винагорода – місце у студмістечку.
Ну, а що до мене? У вас тут списки є? На золоту, то ви зразу йдете на золоту. Золота десять. Прошу? А, не приписано, ну то приписано до начальника паспортного столу. Тут от там, де кабінет, третій, третій з тої сторони.
Процедура майбутніх мешканців з гуртожитку не з легких. Спочатку студенти пишуть заяви, їх розглядає комісія, а потім їх очікує довжелезні черги та зустріч з комендантом. Загалом в очікуванні просиджують по дві години, а потім поселення.
Поки що складно. Ще ми нічого не зрозуміли, тільки починаємо поселятися.
Ми лише починаємо.
Та, та, поки що нормально.
Хотілося б, бо нам дуже, ми дуже здалеку.
Поселення у Львівській політехніці почалося минулого понеділка. До середи знаходили місце пільговим категоріям студентів. А це інваліди, чорнобильці, сироти та нововведення цього року – діти учасників бойових дій. Решті важче, місць на них інколи не вистачає. А тим, хто проживає до п'ятдесяти кілометрів до Львова, взагалі зась.
Цього тижня, властиво, почалася така, як ви кажете, найгостріша фаза, тому що масово приїжджають студенти з батьками і поселяються. Ну, ситуація загалом, загалом напружена, тому що е, ну, дещо є брак місць, але це традиційно у нас вже декілька останніх років, тому що кількість бажаючих перевищує кількість можливості наших гуртожитків.
Гуртожитки Львівської політехніки вже заповнені повністю, а у Франковому вузі вже просто переповнені. Причиною цьому називають замалу кількість житла, тому вже розглядають варіанти поселення в інші навчальні заклади.
Ну, географія поселення цього року – це вся Україна, охоплені виключно всі області від е, сходу на захід і з півночі на південь. Близько тисяча дев'ятсот дві заяви, тобто станом на двадцяте нуль восьме було тисяча дев'ятсот дві заяви. Заяви ще також продовжують надходити. І задовольнити потребу ми всіх охочих не маємо. Ми поки що розселяємо свої місця, заселяємо, а пізніше, сподіваюся, що будемо претендувати на місця інших навчальних закладів.
Завідувачу гуртожитка сьогодні не до байдикування. Люди вишуковуються до неї в чергу ланцюжком, що простягається вздовж усього коридору.
День дуже важкий, тому що е, поселяється декілька факультетів. Е, ну, збиті факультети менші такі е, в один день, тому що великі факультети, це географічні, філологічні, вони поселяються окремо, кожен має день свій.
Кількість кімнат у гуртожитку не росте на відміну від кількості студентів. Керівництво шукає хоч якихось компромісів, щоб поселити усіх. Проте зараз мати хоч ліжко у гуртожитку – розкіш не для всіх. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Разом у школу для дітей з особливими потребами у Львові відкрили перший спецклас у загальноосвітній школі. Вісім дітей із розладами спектру аутизму, синдромом Дауна та з інтелектуальними особливостями розвитку вже звикають до нової шкільної парти. Зініціював такий проект Центр «Джерело» спільно із міськрадою. Кажуть, у середовищі здорових однолітків дітям краще адаптуватися до шкільної програми. Як дітвора готується до нового навчального року, бачили журналісти наші.
Ці майбутні школярі готуються до свого першого дзвоника у звичайній школі. Останні дні літа дітлахи звикають до нової шкільної парти. Для них цього року тут у загальноосвітній школі відкрили спецклас.
Директор школи розповідає, діти будуть під пильним оком педагогів, ті допомагатимуть особливим дітям.
Корекційні педагоги, а саме вчитель-логопед, учитель-дефектолог, практичний психолог, буде їх супровід мати і також медична сестра.
Пані Ірина радіє, її син вчитиметься у звичайній школі. Восьмирічний Ярослав любить бути у колективі, а ще співати, малювати та обніматися. Новій школі, розповідає мати, зрадів.
Він одразу все потрогав і сів за парту, і я йому на той момент була не потрібна. Це дуже гарний знак, це значить, йому там комфортно, він там не бачить для себе ніякої загрози. І йому там добре. І мені, в свою чергу, комфортно його там залишати, бо я знаю, що йому добре.
Програма, за якою навчатимуться школярі, дещо відрізняється від звичайної. Вивчатимуть українську мову, математику, природознавство та інші основні предмети. Проте підхід до кожного індивідуальний.
Ну, наприклад, урок у них буде тривати тридцять-тридцять п'ять хвилин, так само, як і в звичайній школі. Перерви, перерва в них буде в цьому класі, вони собі просто стануть, походять, візьмуть собі книжечку. Вони будуть мати великі зошити, в яких вони будуть роздруковані букви, цифри вкладати, не писати, вкладати. Але хто може писати, той буде писати.
В першу чергу над цими, з цими дітьми будуть працювати над соціалізацією, на тому, щоб жити в соціумі, щоб дитина могла обходитися без батьків, так? Щоб вона могла звикати до, до різних життєвих ситуацій. В цьому основна мета проекту.
Дітлахи на свято першого дзвоника виходитимуть разом із одинадцятикласниками, проводять вже навіть репетиції та потрохи звикають до нового місця навчання, вже навіть встигли подружитися один із одним.
Відчуття щастя. Ми дуже щасливі, що відкрився такий клас для наших діток.
В Україні існує близько п'ятисот таких спецкласів, і це є один із елементів інклюзивного навчання, кажуть ініціатори проекту. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Патріотичний бум. Львівські школярі все частіше віддають перевагу шкільному приладдю з українськими мотивами. Синьо-жовтим виробники роблять усе – від пеналів до словників. Окрім кольорів стяга, популярні малюнки вишиванок, українські краєвиди та надписи. Патріотичний ранець з таким патріотичним наповненням коштуватиме школярику не дорожче звичайного. Обирали популярне шкільне приладдя наші журналісти.
Найгарніший оцей вот. Цей вот з вишиванкою.
Богдан цього року іде у другий клас. До школи вже готовий, та й досі із захопленням розглядає шкільне приладдя. Подобаються йому і машинки, і футболісти, але найбільше, каже, зошити з українськими кольорами.
Ну, однокласників моє ну, різні зошити. Деякі з машинками, деякі з роботами, деякі З тим, з літачками, а деякі з Україною. Що там є український прапор України. Я люблю Україну.
Мальовниче Прикарпаття, замки Львівщини, пшеничні поля та кольори українського стяга. Вибір малюнків на шкільному приладді просто вражає. Продавці кажуть, саме національні мотиви найбільше приваблюють школярів.
Вік не має значення. Беруть і маленькі хочуть, і старші хочуть, і студенти. Всі беруть.
Патріотична канцелярія тішить і ціною, і різноманіттям.
Можемо запропонувати споживачеві словнички для іноземних мов, ось такі. Чи школяра, школяра Львівщини щоденнички, ось такі теж питаються за такими. Ще також у нас були пенальчики, на жаль, зараз їх розібрали з українсько синьо-жовтими кольорами. Рюкзачки теж синьо-блакитного кольору теж питають. Наразі теж їх забрали.
Старшокласники обирають шкільне приладдя із національними мотивами, в першу чергу через ситуацію в країні, кажуть психологи. Малюкам же до вподоби яскраві кольори, от тільки вони не завжди сприяють навчанню.
В більшості випадків використовуються якісь такі пастельні тона. Тобто ми всі знаємо, що є тона, які е, дуже є такими сприятливими для очей, тобто це відтінки синього, зеленого. Звичайно, що колір там червоний, чорний, жовтий, помаранчевий, вони є надто яскраві і вони, особливо маленьку дитину, вони дуже сильно відволікають.
Батьків це, схоже, не лякає. Порівняно з минулими роками, нині на ринку канцтоварів справжній патріотичний бум. Зошити із супергероями та Барбі все рідше потрапляють до шкільного ранця. Натомість шкільне приладдя з українською символікою стає все популярнішим. Тренди змінюються. Тепер модно бути українцем. Ірина Саєвич, Олег Возний, ен те а, Новини.
Львівським міліціонерам постраждалим під час вибуху виділили для лікування сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Таке рішення у четвер погодив міський виконавчий комітет. Нагадаємо, чотирнадцятого липня у Шевченківському районі Львова сталося два вибухи на опорних пунктах міліції. Поранення отримали дільничі інспектори тридцятиоднорічна капітан міліції Надія Андрухів та двадцятичотирирічний лейтенант міліції Роман Личак. Під час складних операцій лікарі видалили пораненій частину кишечника, селезінку та ампутували ногу. сімнадцятого липня пані Надію у супроводі ізраїльських лікарів відправили на лікування за кордон.
Надя зараз є в Ізраїлі. Там виникли певні проблеми з оплатою, але, слава Богу, після розмови з міністром внутрішніх справ, з головою адміністрації президента питання вже є врегульоване. Але ми на виконкомі також прийняли рішення виділити сто тисяч гривень, тому що Надя потребує ще дуже серйозної реабілітації, і п'ятдесят п'ять тисяч гривень виділити на реабілітацію Романа, який також завершує курс лікування.
Дорогі тарифи, ціни на електроенергію зростуть вже незабаром, а попереду ще й опалювальний сезон. Щоб зекономити свої гроші на оплату комунальних послуг, деякі встановлюють автономне опалення, інші ж просто ігнорують платіжки. Хтось не платить за послуги ЖЕКів, хтось за воду теплопостачання. Напередодні опалювального сезону місто традиційно з боргами. Як і за що не платять львів'яни і які у них борги, наші журналісти розкажуть.
Пан Олексій – мешканець багатоповерхового будинку. Вже протягом декількох років він відмовляється платити за послуги ЖЕКу. Каже, підприємство не надає практично жодних послуг. Відтак чоловік втомився від постійних платіжок від ел ка пе. До того ж договору укладено між ним та комунальним підприємством не було.
Відповідно до статті двадцять шостої тридцять другої Закону України про житлово-комунальні послуги, перед наданням комунальних послуг має бути укладений письмовий договір, в якому зазначаються всі необхідні умови контролю, вартість того послугу. І зі мною такий договір не укладався.
Після стосу надісланих платіжок та вимоги від підприємства оплатити Олексієм Вірянцовим усі квитанції, чоловік вирішив діяти рішуче. Подав зустрічний позов до суду і виграв справу. Навіть у відповіді Міністерства з питань житлово-комунального господарства чітко написано, що відносини між споживачем та виконавцем у сфері Ж К П виключно на договірних засадах. Зараз він оплачує лише за ті послуги, які йому і справді надаються, однак космічні тарифи змушують львів'ян стягнути паски.
Через завищення тарифів люди не можуть платити. Органи місцевого самоврядування формують списки людей, які отримують субсидії. І з державного гроші в комунальні підприємства, з державного бюджету гроші надходять в комунальні підприємства. Тобто відбуваються не тільки корупційні дії викрадення з кишень мешканців, а ще викрадення коштів з державного бюджету.
Дуже е, проблему, тому що стосується і газу.
Однак у міськраді кажуть, люди платять справно, а ситуація із заборгованістю порівняно із минулим роком дещо покращилася.
За квартирну плату і водопостачання мешканці все ж таки платять на рівні сто відсотків і більше. У нас за з початку року погашення заборгованості є один мільйон гривень по цим послугам. А якщо порівняти за аналогічний період е, минулого року, це е, було е, сімсот тисяч. Тобто цього року мешканці триста тисяч погасили все ж таки більше.
Щодо теплопостачання, там ситуація гірша. З початку року через підвищення тарифів заборгованість за цю послугу навпаки зросла.
І мешканцю виставляється на другий місяць менша платіжка. Скарження виконано.
Львів'яни заборгували місту тридцять п'ять мільйонів гривень.
Звертатися звичайно.
Однак протягом літа більша половина боржників виплачує ці заборгованості. Вартість такої послуги, як електроенергія, зросте вже незабаром.
Якщо це неякісно подається тепло, якщо не надається якась послуга, наприклад, навіть зараз набагато більше людей отримують пільги саме на комунальні послуги.
Однак в міськраді заспокоюють, у людей є пільги і субсидії.
Тобто зараз вже ЖЕКи цього місяця розносили нові Бланки заповнення для отримання пільг. Тобто за останні три місяці кількість сімей, які отримали пільги, зросла, ну, в кілька разів, ніж було, наприклад, там минулого року.
Та як показує практика, навіть із пільгами людям важко оплачувати рахунки. Із мізерними зарплатами та браком коштів на субсидії ця зима, ймовірно, буде справді сувора, особливо для гаманців львів'ян. Марта Іванова, Віктор Сембратович, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
У родини вічного революціонера рівно сто п'ятдесят дев'ять років тому народився Іван Франко, український письменник, поет, прозаїк, драматург, критик, історик, літератор, перекладач та видавець. Він активно вів політичну діяльність також, через яку арештували Каменяря тричі. Франко був першим серед українських літераторів, який заробляв собі на життя літературною працею. Був найвизначнішим поетом Проши Пошевченківської доби, мав близько ста псевдонімів. Ім'я письменника зараз носять вулиці у багатьох містах України та зарубіжжя. У його рідному Львові, в якому прожив сорок років, з його шістдесяти, хочуть, аби дві тисячі шістнадцятий проголосили роком Івана Франка. Ми запитали львів'ян, чи пам'ятають вони поезію знаменитого земляка, та попросили процитувати його вірші.
Дух, що тіло рве до бою, рве за поступ щастя й волю, він живе, він ще не вмер.
Чесно, не пам'ятаю.
Я мав якийсь там сон, немов переді мною, страшенна і пуста, і дика площина, і я немов прикований вогнем залізним стою між все.
Після трьох місяців навчання в мене зараз одні закони в голові і адмінпротоколи, <laughs> на жаль.
Який декадент є друг народу, що гору дещо був запертий льох. Мій поклик праця, щастя і свобода є пролог, не епілог. А, а, а далі не пам'ятаю.
Як знаєте вірші Івана Франка?
Ні.
Купайте цю скалу, нехай не жар, не холод не спинить вам, бо вам призначено ту скалу розбитися.
Цінувати, популяризувати, оберігати своє, собі та вам бажаємо. Це важливо. Будьмо щирими, добрими і завжди з оптимізмом, і завжди вперед. Не перемикайте. Ще новини компаній, політика і спорт від Андрія Сиротяка.
Один мільйон двісті тисяч гривень на охорону здоров'я в Україні. Всесвітньо відомий виробник дроту, оптичних волокон та кабельних систем концерн «Леоні» зробив благодійний внесок на закупівлю сучасного обладнання в медичні заклади Львівщини.
Леоні хоче бути соціально відповідальним підприємством, тому бере участь в реалізації соціальних проєктів в тих країнах, де працюють наші заводи.
Мільйон гривень правління компанії виділило для закладів, де лікують онкохворих дітей та військовослужбовців.
Ми переконані, що цей благодійний внесок допоможе вирішити певні труднощі, які постали перед українським суспільством. Особливо сподіваємось, що нашу підтримку відчують і ті, хто працює на цьому заводі в Стрию.
Поділимо ці кошти між двома лікарнями. Це буде однозначно обладнання, це буде частково військовий госпіталь і це буде Західноукраїнський дитячий спеціалізований медичний центр. Є потреба в серйозному хірургічному обладнанні. І для госпіталя в нас є так само низка апаратів, які потрібно купити.
Ще двісті тисяч гривень спрямували на психологічну підтримку та реабілітацію працівників заводу, що повернулись із АТО.
Після повернення реабілітація – це є основою для, скажімо, для нас, для того, щоб повернутися в нормальне життя.
Німецьке підприємство «Леоні» працює в Україні з дві тисячі другого року. У публічній групі компанії, яка представлена в німецькому ем ді ей ікс, працює близько сімдесяти двох тисяч працівників в тридцяти одній країні світу.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Українська ракета взула всіх. На чемпіонаті Європи з ракетомодельного спорту, який приймала Жовківщина, рівних не було нашій команді, яка запускала копію ракети «Зеніт три ес ел». Учасники із дванадцяти країн запускали на умовну орбіту точні копії ракет, які коли-небудь побували в космосі. Окрім цього, захоплювали публіку та тішили птахів і ракетоплани. На чемпіонаті континенту не лише європейці, прилетіли похизуватися своїм умінням і американці. А от словенці, серби і, звісно, росіяни не ризикнули прибути у Великі Грибовичі. Повідомили, що їм дуже не рекомендувало це робити керівництво, але весело було й без них. Україна заявку подала ще чотири роки тому. Змагання мали відбутися у Дніпропетровську, який є ракетокосмічною столицею України. Однак європейці попросили перенести чемпіонат якомога далі від зони бойових дій. Організатори космодром шукали півроку і врешті зупинилися на Жовківщині.
За керівними документами повинна бути відстань від стартових площадок більш ніж п'ятсот метрів до лінії електропередач або до найближчих населених пунктів.
Головними конкурентами збірної України були поляки та словаки, але мусили піймати облизня. Наша команда чотири роки працювала над копією ракети «Зеніт три ес ел», який приймає участь у програмі компанії НАСА і запускає з надводної платформи супутники за допомогою ракетоносія, який виробляють у Дніпропетровську. Перша спроба українців вийшла не надто вдалою.
Стався відход соплового блоку, тиск упав, вишибний заряд не підпалився і взагалі то не розкрилося. Так я розумію? Сопло точно відійшло? Зараз треба, що треба зробити зараз? Треба взяти густий циакрин, хлопці, сковернути по низу, по глині і катить такий пролити циакрином.
Зробили усе, як сказав наставник, і цього разу спрацював двигун третього ступеня, з яким і були негаразди під час попереднього запуску.
Треба зробити, щоб відпрацював перший ступінь, він відійшов.
Відкрилися систему порятунку, потім включився другий ступінь, також само відійшов, відкрилися парашути. Потім вмикається третій ступінь, який у нас вважається розгонним блоком Д М С Л. Потім, після того, як включились двигуни третього ступеня, відкриваються аеродинамічні чехли головної частини, вони скидаються. І потім викидаються три частини, яка, одна з них, яка є імітацією е, супутника, тобто сателіта самого, і два сферичних блока, які виконують на справжньому ракетоносії функції стабілізації, орієнтацію польоту.
В реалі на ракетоносій «Зеніт три С Л» потрібно стратити майже мільярд доларів. Копії, які виготовляють спортсмени у масштабі один до п'ятдесяти, теж не дешеві. Лише їх створення без запуску обходиться інколи до п'яти тисяч доларів. З ракетопланами простіше. Тисяча євро і маєш майже справжній літачок. Його учасники піднімали на висоту, і він мав провести в польоті шість хвилин, а потім у точно зазначений час приземлитися на майданчик. Серед переможців тут теж українці, але мали свої глюки із запуском, кілька спроб були холостими.
Це були глюки з акумулятором, е, з ось тим. Е, і тому, тому що він був не заряджений. І е, запал не міг е, набрати достатньо температури, щоб е, підпалити мотор.
Та це не найбільші глюки, з якими стикаються спортсмени. Літачки досить часто атакують хижі птахи. А з землі не завжди розбереш, де ракетоплан, а де, наприклад, яструб.
Були випадки, коли спортсмен, який, якому треба дістати моделі, і біжить за моделлю, а потім виявляється, що він біжить за птахом. Це, ну, це були дуже рідко. Ну, були такі випадки. Не на цьому чемпіонаті, звісно, а взагалі у практиці ракетомодельного спорту.
Потішать моделі наше птаство і наступного року. Україна прийматиме вже чемпіонат світу. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, ен те а, «Спорт, як він є». Лас-Вегас для львівських борчинь. На чемпіонаті світу з вільної боротьби у Сполучених Штатах Америки жіноча збірна України буде представлена львів'янками у шести вагових категоріях. До Лас-Вегасу полетять чемпіонка світу Юлія Ткач, володарка Кубка світу Алла Черкасова, бронзові призерки чемпіонату Європи Оксана Гергель і Тетяна Лавренчук, срібна призерка молодіжного чемпіонату світу Тетяна Кіт, а також Лілія Горішна. Стартує планетарна першість в одному з найбільших світових центрів розваг сьомого вересня. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
У Львові двадцять восьмого серпня очікуємо мінливу хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці спостерігатимемо слабкий туман. Вітер південно-західний, вночі п'ять-вісім метрів за секунду, вдень дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Вночі температура становитиме одинадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень двадцять вісім-тридцять три градусів із позначкою плюс.